Такий цікавий симптом – цистит. Я зрозуміла після <laughs> всіх оцих відео в Тіктоці саме, ну серйозно, на Ютубі я не бачила такої інформації. Саме в Тіктоці я знайшла, що естроген, ну, його якщо нема, то його і нема. І твої урогенітальні тканини також страждають від цього. В общем, давайте послухаємо спочатку, що кажуть українські лікарі з приводу циститу взагалі.
Якщо ми говоримо, як проявляється цистит, то кожна
Мені треба було взагалі зрозуміти, що таке цистит, як він проявляється і, ну, на що мені дивитися взагалі, до чого бути уважною.
жінка, яка стикалася з цією проблемою, знає, що в першу чергу це є дизурічні явища. Тобто
Нічого не понятно, я не стикалася.
жінка починає частіше бігати в туалет.
А оце мене вже стосується.
І знов є потреба туди. Ніби тільки вийшов із туалета, і знов є потреба туди зайти. Тобто постійні позиви до сечовипускання.
Це, я думаю, стосується дуже багато жінок. От.
Іноді це може бути і вночі. Причому, якщо ми говоримо про сечовипускання, то частіше всього воно буває дискомфортним, особливо наприкінці того, як сечовипускання закінчується. Іноді проявами циститу можуть бути болі по низу живота, а особливо в
Ну, в общем, я послухала про цистит, і я думаю, ну, мене це не стосується, зі мною ще такого не трапилося. Поки я оце шукала, тут <laughs> я знайшла дуже цікавий ролик «Профілактика циститу». І це те, що треба знати всім жінкам будь-якого віку. Давайте послухаємо, дуже цікаво.
Перед статевим актом підмитися. Потім сходити в туалет, підмитися, випити склянку води.
Угу.
Відбувається статевий акт. За цей період часу в сечовому міхурі наповнюється сеча.
Угу.
Після статевого акту сходити в туалет і підмитися. Таким чином виходить, що до статевого акту спорожнити сечовий міхур, під час статевого акту він наповнюється сечею, і після статевого акту він знов спорожнюється. І це профілактика циститу. Чому?
Мені подобаються такі методи.
Це просто дрібниця, але про це теж ніхто не говорить.
Угу.
І коли я пацієнтам кажу, що зверніть увагу, ось ці препарати, ось це харчування, оця вода, отакий статевий акт, у них проходять цистити.
Ну, погодьтеся, вообще, що просто шикарний лайфхак, шикарна порада, треба всім про неї знати, всім розкажіть, будь ласка. Цистити, тепер у нас вже англомовний TikTok.
Тобі здається, що ти весь час пісяєш?
Так. <laughs>
Я думала, що в мене інфекція сечовивідних шляхів, але ні, це була просто перименопауза.
Так, саме так, ніяких інфекцій. Ні, ну, понятно, що інфекції можуть бути, але це не вона.
Всі ці тканини разом, піхва, вульва, сечовий міхур, шийка сечового міхура, надзвичайно чутливі до рівня естрогену. Коли вони знижуються, ми втрачаємо еластичність, вироблення слизу, здатність нашого організму боротися із запаленням та бактеріями. Тож рецидивуючі інфекції сечовивідних шляхів, нетримання сечі, подразнення.
Це для мене все ще дуже було загально. Ну так, типу, ну да, я розумію, що там естроген йде, що там. Ну, ось, коли я таке слухала, я думала, що це стосується просто протікань, що може підтікати трошки. Думаю, ну окей, будемо уважними до себе. А от зараз я вам покажу той відос, який мені взагалі все пояснив. Мені стало все дуже зрозуміло.
У вас є ця трубка від сечового міхура назовні, це ваш сечовипускальний отвір, і вся ця тканина починає стоншуватися. Тож те, що раніше було схоже на гарну пухку трубку чи шланг, тепер трохи щілинасте, тому воно не закривається так добре, як раніше. В результаті всі ці бактерії, які знаходяться на зовнішній стороні, де знаходиться наша вульва, і які торкаються передньої частини нашої спідньої білизни, раптом можуть краще контактувати з отвором сечовипускального отвору, а потім рухатися назад, спричиняючи збільшення кількості інфекцій сечовивідних шляхів.
Ну, от оце мені все просто пояснило, бо це я розумію, що сечовипускний канал стає не таким щільним, і через те, для того, щоб в тебе там нічого не протекло, внутрішнього це бажання постійно ходити в туалет, відчуття, ну плюс через те, що немає естрогену, це відчуття подразненого міхура, що тобі здається інколи, що ти хочеш в туалет, але насправді це більше для профілактики, ну, мені так здається. І знову ж таки, оця проблема підтікань, вона є, вона реальна, і з нею допомагають не тільки вправи для цього, як вона, тазового дна. Вправи для тазового дна також супер, але цього може бути недостатньо. Давайте ще подивимося один відос, дуже прикольний, що треба цим займатися, про цей відос.
Нетримання сечі – поширене, але не нормальне явище. Ви б не знали цього, якби дивилися рекламу, бо вона звучить так: о, ви народжували, ви маєте нетримання сечі. Просто користуйтесь прокладками і танцюйте по життю. Серйозно, це так ми збираємося вирішувати проблему. Покажіть мені чоловіка, у якого тече сеча з кінчика прутня, і який каже: ну, мабуть, я старію. Чоловіки вимагатимуть рішення, допоможіть мені негайно, і ми теж повинні.
І тут ключове, чому нам треба ця інформація? Для того, щоб адвокатувати свої потреби. Бо інколи через те, що ми не свідомі того, що ми знаходимося в періменопаузі, лікарі також не всі про це знають, не всі можуть відслідкувати це. І тоді може бути призначено неправильне лікування. А хотілося б правильне.
Якщо у вас менопауза, у вас немає рецидивуючих інфекцій сечовивідних шляхів.
Вам не слід призначати кілька курсів антибіотиків. Насправді у вас сечостатевий синдром менопаузи або ГСМ.
От, тепер подивимося на жінку, яка приймає те, що їй треба приймати під час періменопаузи, а не будь-що інше.
Двічі чхнула з повним сечовим міхуром, а моя піжама досі суха. Вона не протікла, штани не намочились, простирадла міняти не треба. У мене буде гарний день.
Ну от, вправи для тазового дна і вагінальний естроген. Естрадіоловий вагінальний крем. Вагінальний крем з естрадіолом. Ось відповідь. І більше нічого не треба, тоді не буде не циститів, не нетримання сечі, і тоді все буде чікі-піки, дівчаточка. О, якщо це є, то це, ну, на все життя вправа на тазове дно і вагінальний крем з естрадіолом. Це вже з нами буде по життю. Наступне.